Сотні румунів знову протестують у Бухаресті проти участі в президентських виборах незалежного кандидата з вкрай правими поглядами Келіна Джорджеску. Він здобув неочікувану перемогу в першому турі 24 листопада, хоча перед виборами його підтримка не сягала й 5%. Верховний суд Румунії розпорядився перерахувати голоси виборців. Водночас він відхилив клопотання про анулювання результатів першого туру виборів, бо його подали після закінчення дозволеного терміну. Зі свого боку адміністрація президента заявила, що її співробітники виявили хакерські атаки під час виборів.
Є підозри, що на виборчих дільницях було багато шахрайства, але той же суд у зв'язку з цим нічого не зробив.
На виборах Келін Джорджеску набрав майже 23% голосів, а кандидата від ліберальної партії «Союз порятунку Румунії» Елену Ласконі підтримало близько 20% виборців. Другий тур заплановано провести 8 грудня. Джорджеску відомий тим, що критикує Євросоюз і НАТО. Він також заявляв, що Румунія у своїй політиці має керуватися російською мудрістю. Невдоволення румунів викликає і те, що політик називав національними героями двох румунських фашистів часів Другої світової війни.
Я прийшов висловити протест проти цього фашистського руху, що йде до Румунії, проти його лідера Келіна Джорджеску, який з'явився низвідки.
На адресу Джорджеску також пролунало звинувачення в тому, що він приховав суму витрат на виборчу кампанію. Політик заявляв, що вони дорівнюють нулю. Однак він вів активну діяльність на онлайн-платформі TikTok. На думку критиків, це вимагає великих фінансових вкладень. На перерахунок голосів піде кілька днів. Джорджеску і Ласконі зможуть брати участь у другому турі виборів, якщо ЦВК підтвердить результати першого голосування.